Надзвичайно радий, що в нас такий великий вулик і дискусії, і живий ринок та і в зернових. І це, мабуть, найбільше досягнення спільне наше, тому що за великим рахунком, крім в нас є такі, можна поділити на дві складові наші там певні досягнення. Це такі міждержавні і бізнесові, але вони однаково політично важливі, тому що те, що важливо на бізнесовому рівні, це те, що завдяки нашим спільним зусиллям інтерес до України, такого глобального базару та глобального ринку нікуди не зник, і це вдалося завдяки такій гіперактивності нас навесні минулого року, коли відбулося багато там конференцій і в Женеві, і в Варшаві, і будь-де. І ми побачили, що глобальний трейдинг ніяк не забув про Україну, та незважаючи на те, що на той момент в нас були заблоковані порти і взагалі була ситуація, невідомо, чи був в нас врожай.